Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на вечірній нашій молитві. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами стих із книги Проповідника. І хоч би грішник сто раз чинив зло, і то так довго, однак я знаю добре, що щасливі будуть ті, що бояться Бога, власне тому, що вони його бояться. Хто дійсно отримує щастя? Грішник чи той праведник? Часто можна, часто чую про те, оці, знаєте, такі розпач людей, які приходять до храму, які моляться, ходять на літургію, сповідаються. Але вони дивляться на життя інших людей, і в них зароджується цей, знаєте, нарікання. Це нарікання на Бога. От чому я стільки ходжу до церкви, молюся, все, живу праведно, а в мене все так погано. А той, який нічим не переймається, в нього все добре. Зрештою, те саме говорять, знаєте, навіть зараз оця війна, те саме питання ставить. Чому? Чому ми стільки молимося і далі війна триває? Але сила нашої єдності з Богом полягає в тому, щоб в будь-якій ситуації, особливо в критичній ситуації, залишитися людиною. Тобто, коли ми в своєму житті починаємо порівнювати, коли ми в своєму житті починаємо виявляти оце незадоволення, чому, Боже, вони так, а в мене так, значить, це означає, що диявол уже в нашому серці. Це означає, що ми піддалися на спокусу і ми живемо в стані гріха, який називається заздрість. Бо, як сказано в сьогоднішньому стиху, що грішник хоч і сто раз згрішить, але Божу ласку отримає той, хто Бога любить і Бога боїться. Бо любити – це означає боятись завдати болю і кривді особі, яку ти любиш. В даному випадку ми говоримо про Бога.
І якщо я люблю Бога, я не хочу Бога образити своїми е, гріхами. Я не хочу Бога образити своїм наріканням, своєю заздрістю. Я дякую Богу за те, що маю, за те, що Він мені дав. І тому, коли людина починає отак от говорити, це означає, що вона Богові не довіряє. Я маю на увазі говорити, е, от чому, Боже, я ходжу стільки до церкви, в мене немає того, що я тебе прошу, а той, який не ходить до церкви, в нього все є. Коли людина так говорить, вона не довіряє Богові. Вона не вірить в Бога. Бога для неї не існує тоді. Вона бачить тільки власні бажання. Господь Бог кожному з нас дає те, на що Він заслужив. І от коли я починаю порівнювати своє життя з життям інших людей, що в нього кого є більше, ніж у мене, це жадібність, це заздрість, жадібність. І навіть якби, якби я отримав від Бога те, чого просив, і скільки просив, все рівно мені би було мало. Тому що гріх жадібності сидить в серці людини. Яскравий приклад – Росія. Одна з найбагатших країн світу, яка має величезні природні ресурси, велику територію, немалий народ, але вони заздрять усім. Вони насправді заздрять усім. Бо якщо б вони не заздрили, в них би не було такої злоби по відношенню до інших людей. Їхній би президент не розпочинав війни в різних куточках цього світу, і, зокрема, в пострадянському світі. Якщо б він не був заздрісний і жадібний. Але скільки би грішник не грішив, щасливий буде тільки той, хто Бога боїться. Скільки би злоби не було скеровано проти нас, все рівно, якщо я є з Богом, я все витримаю. Бог хоче, щоб ми були щасливими. Але Бог не дає нам ніколи того, що може привести тільки до е, глибшого, е, як би це сказати правильно, до більшого занурення в гріх. Допоки людина не викорінить з себе конкретний гріх, Бог не дасть їй. Якщо людина хворіє на гріх жадібності, Бог не буде давати їй майна, не буде давати матеріальні блага, тому що це в ній буде породжувати тільки більшу жадібність. Якщо людина є заздрісною, значить Бог їй не буде давати визнання і слави, тому що вона тоді буде хотіти ще більше і більше і більше. Пізнання себе, пізнання своїх гріхів і їхнє викорення – це є запорука того, що ми отримаємо від Бога нагороду. І тому, скільки би грішник не чинив зла, але щасливий буде той, хто, пізнавши свій гріх, викорінює його, бо він любить Бога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч, всю нашу Україну, кожного військового, який зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захорони, захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежники, прикордонники, поліції, всіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, а також наших внутрішніх ворогів, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, захорони, захисти нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра в неділю наша молитовна варта розпочинається о дев'ятій годині Божественної літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!